Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас велика, довга і об'ємна тема, але це вже одна із найдовших. Сьогодні ми поговоримо про класифікацію кольорових гармоній і візьмемо за основу класифікацію вченого під прізвищем Брокке, який працював над систематизацією кольорів ще у 19 столітті. Він всі кольори поділив на три групи. Прості – це червоний, синій, жовтий. Складні – це уже два кольори. Червоний змішується з жовтим, отримується оранжевий. Та змішані. І змішані кольори – це коли змішується велика кількість кольорів в різних пропорціях і так далі. При цьому всьому він створив класифікацію, яка розрізняє 4 типи кольорів. Це ізохромія. Ну, все пов'язане зі словом хромія. Перше, ізохромія. Композиція в одній кольоровій плямі, можна сказати, практично однотонна. Друге, хомеохромія. Це композиція в межах якогось невеличкого інтервалу кольорів. Мерохромія – композиція, де кольори підпорядковуються одному. І пойкілохромія – це метод повного дроблення кольорових мас. Це теорія, вона складна, а зараз ми перейдемо до практики і зрозуміємо більше на конкретних прикладах. Давайте проаналізуємо всі ці схеми кольорові на основі картин українських художників. Перший – це Іван Марчук. Він проживає в Києві, український художник, уже понад йому 90 років, і це його дві картини. Давайте подивимося, до якої категорії можна віднести першу і другу картину. По-перше, ми з вами вивчили поняття, що таке нюанс і що таке контраст. Нюанс – це кольори дуже між собою схожі, і ми бачимо, що ця картина дуже відповідає нюансному, а ця картина більш у нас контрастна. Але за теорією Брокке можна сказати, що це перше зображення відповідає мемохромії, де є основний колір коричневий, а всі решта підпорядковуються йому. Друга картина – це пойкілохромія, де відбувається дроблення кольорових мас і велике розмаїття кольорів. А ще один український художник, який називається Анатолій Криволап, він проживає недалеко від Києва, він теж уже не молодого віку, десь йому понад 70 років на сьогодні. І ось його картина, ось цей такий червоний кінь, вона називається «Кінь вечір». На аукціоні сучасного мистецтва в Лондоні ось цю картину продали понад 186 тисяч доларів. Ось ймовірніше, що за кольоровою гармонією Брокке ця композиція в одному кольорі, або в одному тоні, або однотонна, і її можна назвати ізохромією. А я думаю, що всі знають і чули про картину Казимира Малевича «Чорний квадрат», там 100% ізохромія. Ще одна відома художниця Євгенія Гапчинська, я думаю, що всі її знають, бо вона малює ангелочків, і їх всюди повно, багато, не тільки які картини ми бачимо в побуті.
На блокнотах, на чашках, навіть на плитці в якийсь час було. Ось вона намалювала свого часу, це вже під час війни, картину або зображення нашого очільника ГУР Буданова, яке називається, ось ця картина називається «Чарівне Буданов і чарівне жабеня». Цю свою картину вона продала за 6 тисяч доларів. Але якщо ми подивимося, оцінюючи її в кольоровій гамі, то ми бачимо, що тут синьо-зелено-жовті кольори. Попередньо ми вчили поєднання кольорів, вони аналогові, дуже близькі один до одного. А за поділом Брокке це хомеохромія. Ще один відомий художник-ілюстратор, я думаю, всі бачили цю книжку видавництва Абаба Галамага Владислава Ярко «Снігова королева». Якщо ви не бачили книгу, то теж, можливо, десь її фрагменти були в багатьох місцях видимі. Цей український майстер книжкової поліграфії, він переміг завдяки цієї книги в багатьох виставках, і завдяки своїм ілюстраціям ця книга стала відома по цілому світу. Якщо подивитися на його роботи за системою Брокке або класифікацією Брокке, це пойкілохромія. Тут багато подрібнених кольорів. По цих напрямках ми розібралися. Ще хотіла звернути вашу увагу на таке дуже відоме слово, яке називається Pantone. Що це таке Pantone, яке він має відношення до кольору? Перш за все, Pantone – це інститут дослідження кольорів. Він заснований у Сполучених Штатів Америки. Він відомий у різних країнах як експерт у кольорах. Компанія широко відома саме завдяки системі відповідності Pantone кольорів. В яку би країну ви не поїхали, якщо у вас є номер цього Pantone кольору, в будь-якій країні ви зможете надрукувати ту чи іншу роботу саме в тому кольорі, який був заданий попередньо. Що таке інститут Pantone? Спочатку це була невеличка організація, яка запросила до себе на роботу хіміка за прізвищем Герберт. Він створив каталог кольорів та відтінків, а згодом він став власником цієї фірми і розкрутив її на цілий інститут. Кожному кольору було присвоєно певний код та формулу змішування, і це гарантувало точний результат отримання цього кольору. Таким чином, клієнт отримав можливість обирати колір з каталогу і був впевненим в результаті друку. Тобто, коли ми бачимо якийсь колір, в кінцевому результаті друк, він відповідає цьому кольору. Ця система отримала назву Pantone Matching System. Наприклад, в українському прапорі є свої кольори Pantone. До речі, інститут Pantone розробив всі кольори прапорів світу. Цим займається інститут Pantone. Наш український прапор, він має два кольори – лазуровий та золотий. Цей кожен колір він має свій код, от як ви бачите отут. Ще хотіла звернути вашу увагу. Ми з вами вчили про дві кольорові системи – CMYK і RGB. Окрім CMYK та RGB, ми ще маємо систему Pantone кольорів. Якщо подивитися на CMYK, Ми знаємо, що його друкують, да, використовують в друкованій продукції, там змішують 4 базових кольори. Ми з вами про це говорили, то в системі Pantone таких базових кольорів є 18. Внаслідок цього колірний простір цієї системи набагато ширший, дуже ширший, аніж CMYK і навіть RGB. А ще дуже важливо звернути увагу на те, що починаючи з 2000 року, компанія Pantone щороку визначає титульний колір. Двічі на рік вона проводить в Європі таємну зустріч представників груп стандартизації кольорів з різних країн. Після 2 днів презентації обирають колір наступного року. Так, наприклад, у 2000 році Pantone колір був класичний основний, у 2022 році колір був ось такий фіолетовий і він має назву Very Peri. Якщо ви в магазині, окрім Мілка, побачили шоколад Very Peri, то знайте, що назву цього шоколаду запозичив, напевно, від кольору року Pantone. І, можливо, цей шоколад і був заснований у 2022 році, і ми бачимо сьогодні новий шоколад під назвою Very Peri. У 2023 році кольором року був ось такий маджента, Viva Magenta. У 2024 році колір року був персиковий, він так і називається Peach, персиковий. У 2025 році, зайшовши на сайт Pantone, ми бачимо, що колір року – це Mocha Mousse. Ось такий коричневатий колір, і тут ми бачимо його презентацію на сайті Pantone. На домашнє завдання нам потрібно зробити одну із видів або класифікацій нашого Брокке. В даному випадку я намалювала композицію під назвою «Син людський», чисто геометрична композиція. Автор Рене Магріт Брокке, ми вже проговорювали про цю композицію, але просто я її зробила чисто виключно з геометричних фігур, і ось це його референс. Референс я взяла на Пінтересті. Ось. І друге завдання – підібрати будь-який прапор. Будь-який прапор. Ось я, наприклад, взяла прапор Америки і запитала чату GPT, розпиши мені його Pantone відтінки. І ось мені чат GPT написав, що колір прапору США синій, називається Pantone ось такий глибоко темно-синій відтінок, червоний ось такий і білий ось такий. Тобто ви собі обираєте будь-який прапор будь-якої країни і запитуєте чату GPT, розписуєте, який це колір Pantone. А зараз ми зробимо звичайну таку композицію з геометричних фігур. Отже, я обираю фрейм, малюю його і зафарбовую його фоновим кольором. Зразочок ось оцей в мене. Щоб намалювати, наприклад, круг, так, ми обираємо інструмент L, затискаємо Shift, малюємо круг. Намалювала я круг, трішки зараз я його зменшу, Shift зменшую, затискаю англійську літеру I і обираю колір ось такий.
Це у мене буде яблуко. Тепер нам потрібно зробити шапочку і голову. Як це правильно зробити? Знову обираємо еліпс, малюємо з чорним кольором, беремо інструмент піпетку I і обираємо звідси. Коли я наближаю до себе круг, я бачу таку крапочку і зараз половину ось так от забираю, щоб в мене було мінус 50. Але вона в мене трошки сплюснута і видовжена. Як ми це можемо зробити? Ось тут у нас є кнопка, яка відповідає за її збільшення пропорційне або непропорційне. В даному випадку, коли активна ось ця кнопка, пропорційно збільшується. Коли я на цю кнопку ще раз натисну, я можу його сплющити і можу його трошки видовжити. Тобто таким чином я можу деформувати цю шапку. Щоб її розмістити на низ, ми затискаємо Ctrl-H. Так? Тепер ми малюємо прямокутничок, обираємо Rectangle, англійська літера I і обираю. Так? Тепер мені треба його закинути під низ. Затискаю Ctrl-H під низ, стрілочкою підтягнула наверх, і нам треба ще намалювати такий еліпс обрізаний. Як ми це зробимо? Я обираю еліпс, затискаю Shift, малюю, обираю I, фарбую ось таким кольором. Знову ось так от сплющую, да? Трошки він сплющений. Як нам оцю частинку відрізати? Я малюю ще раз Rectangle зверху. Ось, наприклад, такий невеличкий. Затискаю Shift і обираю це коло. І заходжу от сюди, де булеві операції, і Subtract. І тепер у мене є обрізана ось така частинка. Затискаю Shift, я його збільшую під низ. Голову ми зробили. Давайте все ці елементи вирівняємо по центру. Нехай вони всі чотири елементи будуть вирівняні по центру. Ось так. Залишилось нам намалювати піджак і галстук. Я беру інструмент перо, клікаю раз, обводжу просто 2, 3, 4, 5, 6, 7. Після цього, як я зімкнула, я клікаю Enter. У мене з'явився ось цей елемент. Трошки я його збільшу, затисну Shift, нехай буде так, збільшу, да? Натисну на плюсик, візьму піпеточку, зафарбую таким кольором, а stroke заберу. Давайте їм Ctrl-H, під низ Ctrl-H, я виділю всі елементи і підніму ось так. Тепер ми беремо інструмент перо і малюємо трикутник, Enter, плюсик, і беремо ось цей колір, який нам потрібно. Розміщаємо його тут, збільшуємо. Щоб намалювати галстук, ми обираємо перо, інструмент перо, і обводимо такий, робимо ромбик. У нас має тут зімкнутися, Enter. Зафарбовуємо його кольором галстука, а stroke забираємо і розміщуємо тут, де нам треба. Так, якщо я тут не попала, я двічі клікаю на нього і цю крапочку переношу там, де нам треба. І двічі клікаю, щоб вийти з цього режиму. І залишилось нам намалювати такий невеличкий овал. Ми вже вміємо робити еліпс, затискаю Shift, зафарбовую його червоним кольором, половину ось так от забираю. У нас тут він не виділений, так, закривається, і так от його сплющую і можу трішки витягнути.
Переверну його, віддзеркалю вверх і розміщу його по центру вирівнюю. І ось робота «Син людський» в мене готова. Підписую, що це поліхромія. Цей фрейм я закидую на презентацію. Практична робота – це практична робота номер 8. І підписуємо поліхромія. Можу фон поміняти, щоб він не був такого відтінку, наприклад, якогось світленького. Сюди закидаю зображення прапора. На цьому в мене все. Чекаю на ваші домашки.